Мої орхідеї зовсім не квітнуть, і це абсолютно нормально. Бо зараз початок осені, а зимою стелаж буде виглядати ось так. Що для цього потрібно зробити? По-перше, відчепитись від своїх орхідей, бо у них перерва між цвітіннями. Осінь – це період, коли зазвичай орхідеї починають закладати свої квітконоси. І тут природа придумала усе за нас, бо на вулиці починає холодати, а якраз перепад температур і стимулює закладку бутонів. Але для гарного цвітіння цього може бути недостатньо. Бо потрібно, щоб орхідея була здорова і у неї були сили на це цвітіння. Тому ми продовжуємо так само доглядати за орхідеями, трошечки зменшуючи полив, бо вже немає такої спеки. Добрива я особисто використовую невеликі дозування, але підживлюю орхідеї цілий рік. Як ви бачили, у мене зараз майже ніхто не квітне, але виключенням є ця біла орхідея, у якої взагалі зараз повний розквіт. А ще неймовірний сорт, який називається Дикий кіт, і без перебільшення він квітне цілий рік. А я вже знайшла перший квітконос, і все, що залишається робити, це чекати.